Понад три десятки людських обійсть пошкоджені в Запоріжжі. На місто росіяни напередодні ввечері скерували ракету Х двадцять два. Вона впала на відкритій місцевості поряд з приватним сектором. Тож вибухова хвиля дісталася до житла. Більше розкаже Кіра Овес.
Ця здоровенна вирва – наслідок влучання ракети Х двадцять два. Зовсім поруч – приватний сектор. Вибухова хвиля пройшлася по людських обійстях. Пані Наталя із чоловіком у момент ворожої атаки саме були на дворі.
Це як фільм жахів, нічого не понятно було, волною кидануло, стекла повилітали, курточка порізана, слава Богу, обличчя ціле. Ну, трошки кров на голові була, на руках у чоловіка.
Дворові собаки та коти з переляку втекли аж на сусідню вулицю і лише зранку повернулися додому, каже господиня. В її оселі вибило вікна, потрощило шифер. Тож до неї, як і до інших потерпілих, вже прийшли комунальники, щоб допомогти залатати діри, насамперед у покрівлях. А сусідський будинок понівечило ще більше. В оселі пані Валентини геть зруйновано дах. Коли росіяни вгатили по місту, жінка разом зі старенькою мамою вже були у ліжках.
Воно якось прилетіло от на ту сторону, там, де мама спала. Вона, ну, буквально на, на секундочку одвернулася, а так би стеклами прибило її.
У приватному секторі, що за десять кілометрів від середмістя, потрощено тридцять один житловий будинок. Окрім приватних обійсть, вибуховою хвилею та уламками російської ракети побило невеликий ангар та вантажівки в одному з приватних підприємств. Його водії рахують збитки.
Якщо заміна кабіни, це десь там в гривнах двісті тисяч гривень буде. І це з неї треба буде переставляти годні запчастини. Там тент обірвало, там тент обірвало, тут лобове скло вилетіло і бокові стекла. Вон рядом машина зелена стоїть, там теж лобове скло і тент відірвало.
Внаслідок ворожої атаки було знеструмлено кілька вулиць, але вже зранку світло дали в усі будинки. На місці працює спеціальна комісія, яка фіксує руйнування.
Намагаємося працювати якнайшвидше, адже постраждали покрівлі, вікна, подекуди двері. Зважаючи на погоду, наші спеціалісти намагаються якнайшвидше виконувати роботи.
Власникам обійсть, які вирішили не чекати допомогу комунальників і самостійно лагодити свої оселі, надають будівельні матеріали. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.